Вони приїхали, в них є три територіальних громади об'єднані, і сьогодні вони пішли трошки. В них більше громади більш укрупнені і їм краще, тому що більше території об'єдналося. Ми поки що обмінюємося досвідом на сьогоднішній день. Щоб сказати, що вже є дуже багато досвіду, то це буде неправда. Сьогодні ми торуємо шлях і вони свій досвід здобуваємо. Ми свій сьогодні, згідно законодавства, казнашейство обслуговує до цього часу згідно законів сільські ради, а сьогодні є нові утворення, і сьогодні не відпрацьоване законодавство. І тому і інколи буває, що затримка на день-два із зарплатою, тому що йде реорганізація, іде утворення нових структур. На сьогоднішній день ми повністю вирішили питання із фінансуванням освіти, медицини. Ми сьогодні вирішили питання про фінансування перевізників, оскільки з державного бюджету не виділені кошти на перевезення пільгової категорії населення, ми на перший квартал із всіх трьох об'єднаних територіальних громад виділили необхідну суму коштів. На наступній сесії ми приймаємо програму про пільгове перевезення пільговиків. Хочемо побачити, як Децентралізація проходить у Глибоцькому районі. Київ думає по одному, область по іншому, район по іншому, село по іншому. Тобто нам потрібно винаходити постійно шляхи вирішення тих питань, які матеріальні. Ми надіємося на те, що такі живе спілкування з іншими регіонами України. в першу чергу це є нормальна Україна, єдина. І це, це має бути, і тому ми сподіваємося, на живе спілкування дасть кращий результат для всіх нас. Як громади сприймають децентралізацію? Насправді неозначно. Я оптиміст в цьому питанні, я вважаю, що вона потрібна, тому що весь світ, вся Європа цивілізовано прийшла цим шляхом. Але для людей завжди зміни, будь-які зміни, для будь-якої людини це завжди проблема. Люди не знають, що буде краще, вони бояться змін. Навіть коли їм пояснюють, що в принципі, це краще, вони не вірять. Ну так склалося. І Важко. Нам потрібно працювати над інформативністю в першу чергу, доносити до людей які перспективи, які плюси.